Скільки поранених правоохоронців і людей?
Я по правоохоронцях можу сказати, я так розумію, що, Богу дякувати, там великих травм немає, там є розбитий ніс і трошки наковталися газу, я так розумію, з обох боків. От, ми не знаємо достеменно, хто застосовував газ. За моєю інформацією, газ застосовувався з обох боків, але я не можу підтвердити це ні в одну, ні в іншу сторону. По нашій стороні не знаю, що.
З нашого боку серйозних поранених немає, наскільки я бачу, якісь ссадини, синці, але у нас люди прості, вони не міліціянти, вони не горді, вони самі себе можуть перемотати і ніяких проблем немає. Газ застосовувався, я відповідаю на запитання стосовно газу, так? Газ застосовувався в першу чергу працівниками міліції. З нашого боку, з боку народу, там, можливо, десь один-два рази хтось може і пшикнув, і то я не бачив. Я знаю, що газ, який я ковтав, він був міліцейський на першому поверсі. І використовувалися якісь піротехнічні їхні засоби, я так розумію, чи то світлошумові гранати, чи щось таке теж міліцейського походження. Люди не мали при собі ніякого спорядження. Ті люди, яких я сюди привів, в них не було спорядження газових балонів, таких, якими вони могли би травити міліціянтів. Вони і не збирались. Якщо можуть підтвердити учасники штурму, учасники подій, що міліціянтів ніхто не мав на меті бити. Міліціянти, в принципі, їм створювались коридори, вони просто виходили. Деякі були затиснуті помилково там десь в тупік, і через те їх в глухий кут, так, і через те виходила бійка тут на першому поверсі.
Оскільки губернатор не склав повноважень, голова обласної ради теж, який буде порядок дій далі, яким чином будете будувати вертикаль влади, можливо?
Ми будемо вимагати і сьогодні, і завтра, і кожен день складання повноважень, щоб все-таки наш голова адміністрації і ради пішов у відставку, тому що цього вимагає народ. І завтра буде зібрані депутати всіх рівнів рад, і це питання буде поставлено на голосування.
Дуже дякую. Будь ласка,
Питання. Зараз точаться розмови стосовно введення по локальних регіонах надзвичайного стану, і воно має прийнято бути 28 числа.
Надзвичайного стану.
Ми впевнені, що це блеф. Немає підстав для введення надзвичайного стану в країні. І якщо хтось намагається використати ту ситуацію, яка є для введення надзвичайного стану, то люди повинні дати цьому відсіч.
А щодо функціонування області, ті ж, ну, Да, соціальні.
Соціальні гарантії.
Тобто працює, життя йде, да, школи, лікарні,
Школи, лікарні.
Життя продовжується, всі будуть забезпечені, все послідовно.
садочки, дороги.
Ви хочете прямо сьогодні зараз. Тільки що оголосили, що оголошений виконком з трьох співучасників, Андрій тільки що про це оголосив. І створений виконком, який буде діяти, постійно діючий.
А сьогоднішнє управління при облдержадміністрації, що з ними? Як?
Не скасовується.
Управління теж охорони здоров'я, освіти, там комунальне управління, як?
Друзі, всі служби, які підтримують інфраструктуру, працюють. Як вони працюють, судити вінничанам, тому що навряд чи всі задоволені цією роботою. Але те, що робилося, в цьому сенсі буде продовжуватися робитися. Ми розуміємо, що сьогоднішній день повинен підштовхнути до вирішення проблеми на всеукраїнському рівні. Тому що ми не можемо, мабуть, врятувати, зробити з Вінниччини окремий острівець щастя, поки ми не вирішимо загальнодержавні проблеми. Сьогоднішній день, сподіваємося, буде дуже серйозним аргументом для людей в Києві почати нарешті думати і працювати в інтересах громади.
Я прошу ще одне запитання.
Телеканал ВІТА, питання можна? От сьогодні ви представились нам як голова, та от ви сьогодні тут. Яким шляхом обирали вас?
Я тут як народний депутат України, як...
Ні, ну от люди тут стоять, ви голосували, ви прийшли.
Я можу відповісти.
Розкажіть.
Уповноважений.
Значить, <clears throat> було оголошено з трибуни, що зібрання вінничан оголошується Народною Радою, оскільки ми не будемо приймати рішення, ми не дамо приймати рішення регіонам, партії регіонів уже. Тому оголошується, що всенародне зібрання і є Народною Радою. Їй було оголошено список і проведено голосування. Одноголосно обрано склад виконкому на чолі з Андрієм Шевченком. Ось таким чином і легітимізуються його функції на даний час. Він, в принципі, тимчасово їх виконує.
Шановні журналісти, у нас є суддя Люлько Володимир Володимирович, Тульчинський районний суд, який виходить з судді і пише заяву про вихід. Ми хочемо почути його заяву. Суддя суду Тульчинського районного суду. Будь ласка.
Шановна громада, моє прізвище Люлько, звати мене Володимир Володимирович, я є діючим суддею Тульчинського районного суду Вінницької області. Я хочу з цієї трибуни, користуючись такою можливістю, звернутися до всіх суддів України, починаючи з районних судів, закінчуючи вищою ланкою вищих спеціалізованих та верховних судів. Шановні колеги, спостерігаючи за тим свавіллям та несправедливістю, яка відбувається при прийнятті рішеннях відносно наших громадян, мені стає боляче за те, що я являюся суддею районного суду. Я прошу вас керуватися законом та нормативними актами та Конституцією. Пам'ятайте одне, рішення повинно бути законним та справедливим. Справедливим не відносно тих осіб, які примушують вас виносити дане рішення, тому що я діючий суддя, і я знаю, наскільки важко судді зараз перебувати на даній посаді. Тому що, шановна громада, незалежності суду немає, вона втрачена повністю. Суддями керують люди, які засіли на Банковій. Вони приймають на посади, вони звільняють з посад, вони переводять суддів. Якщо суддя не впадає в немилість, вони можуть його звільнити на протязі 24 годин. Мені больно це. Зрозумійте правильно. Людина, яка вділа мантію і виносить рішення іменем України, І ці рішення являються незаконними, це ганьба. Тому що Україна – це народ, і не можна народ засуджувати тільки за те, що він бореться за свою волю, за майбутнє своїх дітей. Я, як суддя, не маю права приймати участі ні в маніфестаціях, ні висловлювати свою думку на людях, тому що нам законом про статус суддів заборонено це робити. Тому я сьогодні прийняв рішення звернутися до голови Вищої ради юстиції пана Онопенка, перепрошую, Лавриновича з заявою про те, що я бажаю скласти свої повноваження з проханням звільнити мене з посади судді. Після закінчення даної прес-конференції в присутності журналістів напишу заяву, яка буде зафіксована і яку побачить весь світ.
Пане Олексію, а якщо там регіонали проводять сесію, наскільки буде легітимні їхні дії?
Кадр символічний.
Тобто навіть те, що вони сьогодні щось там можуть підняттям руки.
Це повинно бути спеціальне оголошення, звичайно.
Помилки всі роблять і судді роблять. Головне, щоб вовремя визнав і більше не робив. Ще, ще, ще.